Так, друзі, слава Україні! Героям слава! І все буде Україна! Доброго дня, а точніше всім привіт, дорогі друзі мого каналу. Вже давно на моєму каналі не виходили відоси. Таке щось трохи, ну, короче, там були свої планові, такі, щоб не знімати відео. Ну, короче, свої планові проблеми. Трохи оставимо поза камерою, поза студією. В общем, веду до того, що приїхав сьогодні на наш озимий ячмінець, цей Майбрід. Хочу показати, в якому він зараз стані. Десь недільки дві, може півтори-дві недільки назад підживили його були сівалочкою в районі селітрою в районі 100-110 кг на гектар. І приїхав подивитися, що ж, в якому він стані. Дощі якраз саме ось опускається, щось там на вечір передали на 8 годину. Скільки, 80% дощу. Думаю, підскочу, подивлюся. Зараз ще там далі буду їхати. На цілику у нас є. Ну, вже після соняха був цілик, тоді переорали. Ну, короче, там буду на тому полі, розкажу. Так, що ми бачимо по нашому ячмінцю? Почав вже кущитися. Фаза кущення пішла повним ходом. Зараз ми ось лопатку зараз не взяв вдома. Треба лопатку взяти. Ось дивіться. Фаза кущення вже йде повним ходом. Розкущується. Ну і такий він на вигляд став зовсім непоганий. Він взагалі був такий жовтий цей. Ну, коротше, цвіт такий у нього був жовтуватий. А це ось, я ж говорю, недільки дві, мабуть, підживили сівалочкою, селітрою 100-110 кг на гектар десь. І він враз мигом позеленівши. У нас оце вже неділя дощів іде, це ось другий день немає дощу. Тільки почало висохати все, думаю, зараз прискочу на поле, подивлюсь, що там да як там. І дивлюсь, вже на 8 годину стоїть дощ на завтра, на сьогодні на 8 годину вечора і на завтра. Ну, коротше, знову стоять опять дощі. Ну нічого, хай йдуть. Це таке, на нього є земля, на цей дощик.
Так що ось такий у нас ячмінець наший. Покажу ближче ось такі рядочки. Вже він почав повністю перекривати. Ну, ось так ще видніються рядочки. Це вони так єлі-єлі, та ну видніються, коротше. Але ось от тиждень назад ще взагалі такі рядочки прям стояли, що це вже почав кущитися, почала фаза бути кущення, то коротше, трохи селітри йому дали, воздушку сівалкою піддали і пішло діло. Ну, думаю, підсніму такий коротесенький відосик 5-10 хвилин. Ще зараз походю трохи, може, десь щось цікаве познімаю. Ще там буду їхати там два. Ну, коротше, є там поле по цілику, теж ячмінець у нас посіяний. Що це посіяне після соняшнику, що те посіяне після соняшнику. О, це ж якраз наше це поле, тут, де в нас був пожнивний соняшник. Тут, де по стерні ячменю було посіяно, ну, був посіяний соняшник. Оце якраз це поле. Не взяв вдома лопатку. Так, лопаточкою зараз би чик-чик-чик, коп-коп-коп. І трохи б підкопав би, а не оце руками. Воно земля, ґрунт влажний, мокрий. Такий ось вершок тільки має сантиметр, та який сантиметр, навіть менше. Таке просох тільки, а там далі йде вологий ґрунт. Зараз попробую достати, щоб і не одривати. Все, бачите, геть клейше. Земля геть волога. Ну, блін, зараз й погано корінчик видніється. Землі повно. Її трохи отако стукувати, ось дивіться, який корінчик уже. Фаза кущення пішла. Це в нього якраз кажу, цвітіння, кущення пішло. Ну, коротше, якось так оце. Такий оце в нас ще тут кукурузи по боках ще досі не покошені, вже скоро <clears throat> ось от 2-3 тижні та й нову кукурузу вже сіяти. Нова посівна почнеться, а ще цю не убрали.
Вон стоїть одне поле тут, друге поле. Ну, слава Богу, наче мишей тут не так і багато. Можна сказати, зовсім немає. Це що спасає, що по кругу кукуруза, що там, що там і мишаки в кукурузі сидять. Таке, нори там роблять. Ну, як сказати. Ну, коротше, що я вам скажу, що мишей тут таке є, ну, не великі такі масштаби. А так, наче нормально. Такий він фон зелений став, красивий. Я б сказав би, даже непоганий. Ось, друзі, дивіться, я казав вам за миші. Таке ось, подивіться, по окружності, наче таких чорних точок і немає, ну там де миші. Ось тільки щось тут. Ось, о, дивіться, трохи мишки є. Ну, чуть-чуть тут таке. Одна, а так по окружності немає таких горбів накатаної чи нанесеної землі. То таке, миш не дуже зовсім багато. Ну а так взагалі ось, дивіться, яка картина класна. Зазеленів так.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. Let's go. Baby, I was born To fight.
It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way, but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. 'Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, 'cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
The last one left when the lights go.
Так. Ось такий наш ячмінець майбрідик. Тоже тут підживляли так само десь в районі 100-110 кілограмів селітрочки. Тоже сівалочкою живили. Ще раз пояснюю, тут був цілик, таке пастбище, коров пасли. Ну, у мене там на каналі десь відос є про це, як я знімав, як що тут творилося. Спочатку переорали його, потім один рік, це той рік посіяли, тут були соняшничок, а в цьому році задискували, закультивували і сіємо ячмінець. Ось він такий, в такому стані. Тут, звісно, кротик дав йому, ну як не дав, коротше, понаривав воно горбів, там ми його, як ми тільки з ним не боролися. І тим, і тим, і мочею від корів там говорили. Так, чуть-чуть видно тільки. А там воно видніється так, єсть. То ми його і заливали і мочою, ну, коротше, всім заливали, так ми з ним і не переборолися. Точніше, не побороли його. Ну, а так, покамість, наче десь пішов туди в оранку. А покамість будемо бачити, що там і як там буде творитися. Ну, ось такий тут ячмінець. В такому він стані. Зараз присяду корінчика, може я постараюся вирвати. Точніше не вирвати, а викопати.
О, дивіться. Тут, друзі, лучше видно, як закущився корінчик. Зараз я тако ближче покажу. Тут видно, як він прям кущиться. Такі корінчики хороші. Та я це якось так. Такий в нас ячмінець. Так, вставляємо назад, зариваємо, може, дай Бог, прийметься. <laughs> Шуткую, якщо що. Так, що ще хотів сказати. Та більш, мабуть, нічого, ось дивіться, ось видно. Кріт де починав, ось почав, почав, пішов, пішов. Я ж там понаривав. Боролися, боролися ми, так ми його і не перебороли. Звісно, в жаточку буде, як коситься. Не дуже цікаво. Ну, такий ось ячмінець. Майбрідик наший. Тоже тут він сівалочкою був живився, це тута і там я сівалочкою живив і на городах. А ще один город там є трохи далеченько отсюди, кілометрів 9. То вибрав такий момент, під дощі якраз румом розкидав. Ну там десь вийшло по кілограм десь 220, тако 230. Будемо дивитися і слідкувати за результатом, що він собі покаже. Ну там вже прям геть. Ну, це вже треба буде поїхати. Може, в наступному ролику поїду, покажу. Прям геть перекриті такі рядочки красиві поставали. Ось далі підходимо до нашого ворога, так сказати. Зараз, звісно, ворог не цей в країні, в країні йде війна, ворог зовсім інший, але це так, я шуткую за ворога нашого польового. Ну, за нашого кротика. Ось дивіться, що він тут потворив. Зараз отако понаривав тут, звісно. Ну оце донизу він там чуть-чуть пішов, а тут зараз таке понатворював. Як не як, але ми його не перебороли. Той такий оце ячмінець. Так, ну що ж, друзі, показав вам той ячмінець, цей ячмінець по цілику. Думаю, буду завершувати ролик. Цей так, мабуть, получився там на хвилин 10. Тому будемо завершувати.
Засняв я відосик, звісно, після року, мабуть, мого простою каналу. Але нічого, думаю, восстановлюся і буду знімати ролики так, як і було. Так що все, друзі, всім до зустрічі, всім пока. Підписуємося на каналчик, ставимо лайки, пишемо коментарі, що декого цікавить. І слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Все, друзі, до нових зустрічей. Всім пока!